Оленка, розкажи про себе і заради чого ми сьогодні зібрались.
Усім привіт! Мене звати Олена, Олена Пушкарук. За фахом я лікар, лікар-стоматолог, власниця клініки Пушкарук Dental Health. За покликанням я співачка, артистка. Зібралися ми з приводу того, що, як і всі люди, які дуже хочуть гарно <laughs> виглядати, я по життю страждала все життя розладами харчової поведінки, а саме булімією. І ця хвороба, багато хто нею страждає мовчки, і я вирішила висвітлити це все публічно, для того, щоб показати, як я борюся з цією хворобою, і для того, щоб, можливо, хтось прислухався і знав наслідки, бачив, як це важко, і задумався, і також став на шлях зцілення.
Ми підготували ряд запитань, на які Олена буде нам відповідати. Отже, перше запитання. Чи пам'ятаєш ти момент, коли все почалося? Що ти тоді відчула?
Все почалося, коли, після смерті тата, тато мій помер, мені не було 12 років, і я почала сильно хворіти. Ми поїхали в Пущу-Водицю, і там проводили обстеження лікарі, і ендокринолог мені прям з таким якимось незадоволеним виглядом говорить, що а ти знаєш, що у тебе високорослість і ожиріння там якогось ступеню, я не пам'ятаю. І оце слово ожиріння, воно для мене тоді, мені було 13, і в 13 років для мене воно просто стало, дуже жахливим якимсь словом. І я розуміла, що я і так повненько страждала від цього там і в школі, і, можливо, там і мама там не раз говорила там менше їсти, і все. І слово ожиріння стало для мене, мабуть, самим болючим. І на той момент десь приблизно зівпало, що я переглянула фільм, де балерина, вона хотіла бути в головній ролі, її не брали, тому що вона мала надмірну вагу. Там мова йшла про якісь там кілограми, тобто. Але вона їла і блювала для того, щоб її взяли все ж таки. В фільмі то наслідок був такий, що вона потрапила в лікарню і сказала, що вона краще буде примою у себе в маленькому місці, ніж танцювати і падати на великій сцені десь там позаду.
Для тебе булімія – це про їжу чи про щось значно глибше?
Лише 2 дні тому я зрозуміла, що це взагалі про значно більше, що булімія не тільки про їжу, що я в житті не тільки не приймаю їжу і віддаю її назад, не приймала, я вже, мабуть, можу вживати цей термін. Я думаю, що я ніколи в житті не, пройшовши цих 2 адських тижні, я ніколи в житті не повернуся до того, що я робила все життя, майже все життя. Я зрозуміла, що я багато чого приймаю, ковтаю і назад вибльовую. Це що стосується безкоштовних робіт в стоматології, там, де їх не потрібно робити, тому що мені хліб в магазині ніхто не продає, і ніхто мене не записує нікуди без черги, і ніхто мені якихось там вау-поблажок не робить. Так само з творчістю, вона йде впусту, вона не має так іти, тому що я в це все вкладаю, а навіть коли є можливість щось взяти собі, навіть щоб далі вкласти в цю ж саму творчість, я кажу, та ні, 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 я все сама. І це сама, я розумію, що мене так надовго не вистачить. І я думаю, цей шлях, який я почала, це буде не лише про булімію, це взагалі буде глобальна перебудова мого внутрішнього ставлення до самої себе, до того, що я роблю в цілому.
Чи були моменти, коли ти вважала це контролем, а не хворобою?
Ні, я завжди знала, що це хвороба. З дитинства я розуміла, що я з дитинства хотіла бути лікарем, і я з дитинства розуміла, що це хвороба, що в мій організм не потрапляють поживні речовини, мінерали, що страждає весь організм, що страждав шлунок. І як я дорослішала, вчилась і мала якийсь певний більший достаток, я більше, в общем, це взагалі пагубно звучить, але я сама себе убивала і сама себе зцілювала. Тобто я знаходила ту їжу, яка надмірно підвищує кислотність, тому що я дуже часто лежала в лікарнях з проблемами шлунково-кишкового тракту. Я це все, в общем, чим розумніше я ставала в медицині, тим я зараз тільки розумію, що безглуздо заміщувала ці всі дефіцити. А ці всі ковтання вітамінів, пігулок, кальціїв, мінеральних речовин, воно ж все одно все не засвоювалося.
Скажи, будь ласка, твоя мама знала взагалі про булімію?
Моя мама знала, але вона навіть зараз, коли я почала це все висвітлювати, вона ще не усвідомлює масштаб цієї хвороби. Більшість людей цю хворобу лікують в закритих стаціонарних закладах. Це реально з антидепресантами. Я думаю, що про це пізніше ми доторкнемося до цієї теми. І, взагалі, мама знала з дитинства, тому що я малою не розуміла, що блювати треба в унітаз. І куди мені було легше, або умивальник в ванні, або ванна, і воно все забивалось, не змивалось вже, перепрошую за подробиці, але тут без цього ніяк. Це Це правда. Мама це все бачила, мама мене сварила. Зараз мама сказала, ти ж та не придумай, ну яке з 13 років, це було ось буквально нещодавно. Я кажу, ма, давай згадаємо. То я ж тебе за це сварила, я в жодному разі не виню свою маму. Вона не знала, як з цим тоді поступати. Вона з цим стикнулася, ну, вона боролася з цим як могла. Десь там, можливо, якимось навіть і словом, яке мене принижувало, десь вона забороняла. Ну, тоді не було такого слова, як психологи, антидепресанти, депресія. Ну, тоді все якось було більш жорстокіше. Вдарили, запретили, сховали, наказали. Але мама з самого початку бачила, просто вона не розуміла, що відбувається. Багато зараз людей, коли ти говориш слово булімія, і люди не знають, що це таке, що це за діагноз, і навіть не розуміють всю глобальність цієї залежності і хвороби.
Чи впливала булімія якось на твої відносини?
Із партнерів мій чоловік, Нікітин папа, знав цю проблему, і він мене навіть шантажував, що він висвітлить це все, і що він мене опозорить, і дуже, дуже довго я взагалі думала, що це позорно. Всі інші партнери, так сказала, <laughs> наші їх було мільйон. Я нікому не висвітлювала і старалася, щоб це було непомітно. Це як крадій, як злочинець, як я не знаю кого ще. Тобто, чим далі ти, то як наркомани. Ти вмієш, ти знаходиш такі способи і такі відговорки, навіть якщо десь щось явне, і ну, ти максимально скриваєш цю проблему. Я знаходила завжди вихід. Якщо це природа, я далі уходила. Якщо, ну, ми говоримо про відверті речі, я буду говорити все так, як воно було. Якщо це природа, я відходила там далі, чим хтось ходив попісять. Якщо це, наприклад, дні, коли немає води, я знаходила спосіб, як на відро надівати два мусорних пакети.
Ти якось виправдовувала свою поведінку перед собою?
Я довгий період часу казала, я лише помру худою, хоча ж я не завжди була худою. Худою мене зробили смерті близьких людей. Лише тоді я геть схудла, так, щоб останні 4 роки. До цього я була середньої ваги і повна, але страждала. Але завжди казала, лучше я помру і не розжирію, але я буду це робити. Потім, коли я вже усвідомила, це не так давно, це декілька років тому, коли я свідомо розуміла, що це єдиний мій гріх, єдина моя проблема, яку я не вирішила. Це булімія. І я знала, що в мене росте дитина, і дуже боялась, ну, щоб, не дай Бог, це і онкозахворювання, і все.
Я заради свого сина завжди хотіла, щоб він, по-перше, цього не бачив. Тому що він же ж розуміє, що відбувається, що відбувається. І я хотіла максимально його вберегти. І останні роки я намагалася вирішити цю проблему, нічого в мене не відбувалося. Півроку тому я звернулася до нутриціолога, ендокринолога конкретно з запитом. От все, з завтрашнього дня я хочу. Але знову ж таки нічого не вийшло. І дійшли до тої точки, ну коли все, коли я розумію, що потрібно щось робити, тому що стан погіршується і ситуація взагалі з харчовою поведінкою стала просто в ряд безобразна. Це, по-перше, надмірна трата коштів. Це в першу чергу. Тому що закидувати свій організм аби що я не буду. А це хотілося якісні продукти, все смачненьке, ресторанна їжа. І це обходилося також немала кількість грошей. По-друге, це поведінка, не дарма кажуть поведінка, бо воно все проявляється в поведінці. Тобто ти постійно шукаєш спосіб, як поїсти. Якщо ти голодний, ти готовий вбити. А ти ж їсиш дуже багато і часто. Ну, в общем, свої нюанси. І коли ми прийшли до тої точки, щоб стаціонар, все змінилося за одну ніч. 2 тижні тому я прокинулася зранку і говорю: Лена, ти побудувала клініку, ти змогла побудувати і зробити себе. Ти тільки починаєш свій старт в цьому яскравому злеті, щоб сяяти, щоб бути, ти йдеш до своєї цілі. І щоб якась жрачка стала сильнішою за тебе, ні, я цього не дозволю. Я зменшила порції, я максимально, я сказала, все, я більше не блюю. На сьогодні це сталося рівно 2 тижні тому. Я пообіцяла, я вийшла в Інстаграм і заявила публічно, що якщо я протримаюсь 7 днів, я висвітлю свій діагноз. Багато хто здогадався, багато хто взагалі не розуміли. Коли мені відповіли, скільки людей страждає цією хворобою, а є люди, які писали мені, вони взагалі не усвідомлювали, що це проблема. Я зрозуміла, що я все зробила правильно. Здатися я вже не маю права. Мені важко. Набирається вага. Ну, те, чого я більше всього все завжди боялася. Поборемо вагу, <laughs> якось справимось. Я думаю, що все буде добре.
Чи шукала ти якоїсь підтримки, може, якісь групи в інтернеті, може, подруги?
Ні. Навіть ті, хто знали, ніхто не озвучував. Ті, хто здогадувалися, ті, хто знали, ніхто не озвучував і ні в якому разі не ліз ні з якими рекомендаціями. Але я, починаючи ще в університеті, перший раз звернулася до психолога.
Тому що мені сказали, що це психологічна проблема. Ну, в общем, нічого воно не дало. І психологія, ми тоді ще почали поринати, я пам'ятаю, по якимось там тунелям навіть ползали, відроджували цей шлях. Мені казали, пов'язували, що потрібно всі ці пройти родільні. Ну, в общем, якийсь такий був свій підхід. Тоді якесь було своє движення психології, там, я не знаю, чи воно, можливо, є і зараз. Ну, в общем, якось, можливо, не до того психолога я потрапила. Потім я дізналася, що дуже багато зірок страждає такою хворобою. І, знову ж таки, ніхто толком не висвітлював, і ніде про це публічно ніхто не розповідав. Коли вже працювала лікарем-стоматологом, я дізналася, що є реабілітаційний центр, де лікують цю хворобу. Лікування на той момент коштувало 3,5 тисячі доларів. У мене точно не було ще Нікіти, це я знаю. Це, мабуть, мені було десь 25 років. Для мене це тоді була, ну, взагалі космічна сума. Ну, так і так, ну, страждаю та й страждаю.
Я знаю, що фізично ти зараз себе дуже нехорошо почуваєш, але є і моральний стан. Якщо порівнювати твій моральний стан перед тим, як ти відкрилася аудиторії і почала висвітлювати це, і моральний стан до цього, тобі зараз, мені так хочеться, щоб ти зараз сказала, да, мені стало легше.
Да, мені стало легше, да. Я чую, я не знаю, я думаю, що більшість цих компліментів, вони правдиві, але навіть якщо не правдиві, мені пишуть настільки люди, які б, навірно, я б не думала, що колись мені зі мною поздороваються на вулиці, тому що ну, підтримка дуже велика і колосальна. І пишуть люди такими просто словами, я скажу навіть просто... Пишуть про такі речі, які є правдою, там, знаходячи їх там певних там в роботі, десь в своїх відносинах з сином, мене як жінки. Але вони їх прописують, і я, читаючи ці речі, там, ці слова, я розумію, яка я молодець. І це додає мені сили. Я розумію, що людина не просто так, людина сіла, прослухала. Вона не полінувалась, вона не поставила смайлик, вона написала мені такого листа. Тобто людина щиро мені захотіла допомогти. І воно, оця енергія, вона просто відчувається. Інстаграм і мій колектив. Це те, що мене просто зараз тримає на плаву. Я не знаю, звідки в мене взялося це в голові, просто не знаю. Але я просто якось в один момент, от, ну от так от. Я не скажу, що я взагалі зараз, ну, не парюсь по поводу там своєї ваги чи зовнішності, але ну, це в тисячі разів легше, ніж це було там колись би навіть місяць тому. Якось я це зараз сприймаю. Можливо, наплив дуже великий по роботі, успіхи в роботі, навчання, моє професійне, ну, таке різке прям Вдосконалення в тому, до чого, можливо, це мені ще допомагає. Тому що робота — це взагалі це окрема тема. Я коли надягаю рукавички, людина відкриває рот, все, я взагалі не існує більше нічого.